Маю чудову нагоду повітати всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією» добрим ранком, побажати гарного, тихого, мирного дня і разом з вами об'єднатися у подяках Богові за день життя, який Він подарував, і особливо за обітниці, які Господь залишив для нас на сторінках Святого Письма. Пам'ятайте, що найбільшою радістю і темою для наших роздумів має бути те, що ми будемо бачити завжди перед собою те, що зробив Господь для кожного із нас. Сьогодні я читаю обітницю у 104-му псалмі. «Тож співатиму Господеві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Нехай будуть приємними йому і мої роздуми, я радітиму в Господі». Чому б не зосереджувати думки на незбагненному багатстві Христа, аби представити іншим перлини істини? Слово Боже містить багаті поклади істини, на розробку яких ми можемо витратити усе життя, виявивши при цьому, що навряд чи почали розглядати їхні дорогоцінні запаси. Копайте глибше, здобувайте приховані скарби. Нам потрібно постійно наповнювати свій розум Христом, звільняючи його від себелюбства та гріха. Як тільки ви звільните свій розум від марнославства і легковажності, утвориться порожній простір, який неодмінно заповниться тим, що Бог бажає дати вам, Його Святим Духом. І тоді з доброго скарбу свого серця ви будете виносити добро, багаті перлини, думки, а оточуючі слухатимуть ваші слова. Ваші думки і почуття будуть зосереджені на Христі. І ви почнете осявати інших відображеним світлом, яке виходить від сонця правди. Та у законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Ваша остання думка перед сном і ваша перша думка вранці повинні бути про того, у кому зосереджена ваша надія на вічне життя. Багато людей, здається, шкодують витрачати час на роздуми, дослідження Божого Слова і молитву, немов використаний таким чином час втрачений для них.
Як фізичні вправи поліпшують апетит, додають сили та жвавості тілу, так і духовні вправи сприяють зростанню в благодаті і духовній силі. Бог має бути центром любові та прив'язаності. Роздумуйте про Його велич, про Його милість і досконалість. Нехай Його доброта, любов і досконалість характеру підкорять ваше серце. Роздумуйте про Його божественну привабливість, а також про небесні оселі, які Він готує для вірних. Християнин, який говорить про небесне, це християнин, котрий приносить найбільшу користь оточуючим. Його слова дарують благословення і відраду. Вони справляють перетворювальний вплив на слухачів. Нам потрібно постійно підтримувати особисте спілкування з Богом. Ми повинні наповнюватися Духом Христа, якщо хочемо поділитися ним з іншими. Ми не зможемо протистояти об'єднаним силам сатани і людей, якщо не проводитимемо значно більше часу у спілкуванні із джерелом будь-якої сили, тобто Христом. Бувають моменти, коли потрібно залишити гамір земної суєти, гомін людських голосів та піти в самотнє місце, аби прислухатися до голосу Ісуса. Так ми зможемо пізнати Його любов і насититися Його духом. Так ми навчимося розпинати своє «я». З людської точки зору, такий крок може видаватися неможливо. Ви можете сказати: «Я не маю часу». Але якщо добре обдумаєте це питання, то побачите, що про втрату часу не йдеться. Адже, заручившись силою і благодаттю від Бога, не ви здійснюватиме свою працю, а Ісус. Христос каже: без мене не можете робити нічого. Духовні роздуми і палка молитва надихнуть кожного християнина на святі звершення. Але для цього потрібна віра. А що таке віра? Послухайте вірш, записаний у Євреїв в 11 розділі 1. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Віра в Христа – це не справа природи, а праця Бога над людськими умами, яку здійснює в душі Святий Дух. Він відкриває Христа, і Христос відкриває Отця. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання.
Володіючи виправданою і освячувальною силою, віра вища за те, що люди називають наукою. Це наука про вічні реалії. Людська наука нерідко помиляється і вводить у оману. Але небесна наука ніколи не відводить зі шляху. Вона настільки проста, що доступна навіть дитині. І все ж її не можуть пояснити навіть найосвіченіші мужі. Її не можна ані пояснити, ані виміряти. Людська мова не здатна визначити її. Основою істинної віри є прийняття викупної жертви Христа. Хто достатньо довго дивиться в божественне дзеркало, щоб побачити і відчути презирство до своїх гріхів, своєї несхожості з лагідним і покірним Ісусом, той знайде силу для перемоги. Кожна істинно віруюча людина визнає свої гріхи та залишить їх. Вона працюватиме разом з Христом, підпорядковуючи божественній волі свої успадковані і набуті схильності до зла, щоб гріх більше не панував над нею. Дивлячись на проводаря і вершителя віри, на Ісуса, вона перетворюватиметься на Його подобу. Вона досягне досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа. Хто вірить по-справжньому, визнаючи і залишаючи свої гріхи, той буде дедалі більше уподібнюватися до Христа, аж доки про нього не скажуть на небесах. І ви у ньому маєте повноту. Просіть, і дасться вам, каже Ісус. Це обітниця. Наша справа з непохитною вірою покладатися на Слово та вірити, що Бог виконає свою обітницю. Нехай віра прокладає собі шлях крізь ворожий морок. Коли у вас виникає сумнів, звертайтеся до Христа, і нехай душа підбадьориться, спілкуючись із Ним. Він викупив нас у всій повноті. Принесена Ним жертва повна і безмежна. Небо має невичерпний запас для надання допомоги усім нужденним. І кожного, хто прийде до мене, каже Ісус, я не прожену геть. Я хочу молитися, і в цій молитві хочу дякувати Богові за ту любов, за те запрошення і за прийняття, яке Він сьогодні робить для кожного із нас.
Наш дорогий Небесний Отець, який домуєш в неприступному світлі і слави Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе в молитві з проханням приходимо у ці хвилини, щоби подякувати Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, за мир, за спокій, який Ти даруєш в нашій місцевості. І дуже хочемо просити, щоб цей мир був і в наших серцях. Господи Боже, святий Тату Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за жертву Ісуса. Ми дякуємо Тобі за Слово, яке Ти залишив для нас. І дякуємо Тобі за віру, до якої Ти спонукаєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав можливість сьогодні почути нові обітниці і, покладаючись вірою на них, дай нам мудрості пройти земний шлях на протязі цього дня. Дай нам сили Святого Духа, щоб ми були переможцями над своїм «я», над гріхами, Господи, і щоб ми в покаянні прийшли до Тебе. Нехай Твоя милість і ласка не покине нікого, хто піднімає в ці хвилини свої руки до Тебе, бо має проблеми, можливо, зі здоров'ям, можливо, якісь нестатки, можливо, непорозуміння. Ти, Господи, чуєш зой кожної душі, тому прийми на висоті і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. Ми в руки Твої віддаємо своє життя. Нехай буде Тобою благословенний наш край і наша країна миром від Тебе, Господи. Нехай ласка і милість Твоя, і мир Твій наповняє кожне серце. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння і за можливості повернутися до Тебе у втрачений рай, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогий друже, Ісус сьогодні чекає на тебе. Він готовий прийняти тебе, не дивлячись на те, що випало на долю твого життя. І що, можливо, тобі прийшлося низько впасти, і ти бачиш, що ти вже вважаєш себе, що ні на що ти не здатний, ти не можеш нічого зробити, ти не можеш щось залишити, ти потрапив в якусь залежність, але тебе кличе той, хто може все, хто може поміняти всі твої бажання, і ти відчуєш це, коли ти прийдеш до Нього. Тому сьогодні, не дивлячись ні на що, відкрий своє серце для Ісуса. Прийди до Нього, а Він тебе чекає. Не забудь, що життя дочасне. Ісус скоро прийде. І якщо ти сьогодні прийдеш до Нього, Він дасть тобі вічне життя. Тож будьте благословенні Господом. До побачення.